В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо розглядати послання святого апостола Павла до Коринтян, 7 глава, 25-31 вірш. Щодо дівоцтва, я не маю повеління Господнього, а даю пораду, як той, хто одержав від Господа вірність бути йому. Саме від такого рабства і оберігає Павло, коли говорить: не ставайте ж рабами людей. Тобто, не підкоряйтеся людям, коли вони наказують щось ганебне, і навіть собі. Так, очистивши і піднісши свідомість слухачів, продовжуючи, він поступово доходить нарешті і до дівоцтва. Навчивши і напоумивши їх, коринфян, тобто розмовою про стриманість, він переходить до вищого і говорить: я не маю повеління, але вважаю за краще. Чому? І з тієї ж причини, яку він навів в бесіді про стриманість. Чи з'єднався ти з жінкою? Не шукай розлучення. Чи залишився без жінки? Ці слова не суперечать попереднім, а вповні відповідають їм. Тож він говорив, хіба за згодою, і тут каже, чи з'єднався ти з жінкою, не шукай розлучення. Одне не суперечить іншому, бо те, що звершується проти волі, це розлучення, а коли обидва, чоловік і жінка, стримуються за згодою, це не розлучення. Якщо християнин на момент покликання вже має сім'ю, то немає йому чого йому шукати причини розлучення. Доведеться йому робити для Господа те, що він може для нього зробити в своїх особистих обставинах. Наприклад, прагнути розлучитися не через шлюб, через перелюб, а заради того, щоб більше часу присвятити служіння Богові.
Такої жертви Бог не прийме, тому що турбота про домашніх, якщо вона є вже на момент заклику, також виконання волі Божої. Або якщо християнин розлучився з дружиною через перелюб, чи, може, дружина померла, то він не повинен присвятити життя, шукаючи нової дружини, зробивши це самоціллю. Щоби сказане не було сказане як закон, апостол додає: а втім, якщо і оженишся, не згрішиш, і якщо дівчина вийде заміж, не згрішить. А втім, якщо оженишся, не згрішиш, і якщо дівчина вийде заміж, не згрішить. Але такі матимуть муку тілесну, а мені все ж вас шкода. І далі посилається на обставини, необхідність, важкий час і на скорботу. Шлюб супроводжується багатьма труднощами, на які він і вказує, як тут, так і в бесіді про стриманість. Там він говорив, жінка не володіє собою, а тут каже, чи з'єднався ти. Якщо дівчина вийде заміж, згрішить. Має на увазі не дівчину, яка вибрала дівоцтво, бо така, коли одружиться, то згрішить. Якщо осуджуються вдови, які раз зважилися і залишитись у вдівстві, вступають у другий шлюб, то тим більше й дівчина. Але такі матимуть муку тілесну. Але скажемо водночас і задоволення, одруження і заміжжя не є чимось неправильним для християнина. Бог не вимагає повної помірності. Якщо християнин готовий нести відповідальність і тягар не лише за себе особисто перед Господом, а й за всю сім'ю, то потрібно брати шлюб. Павлові раніше шкода всіх, хто вибере шлюб, бо він мав можливість спостерігати сімейних і те, як важко догодити Богові при необхідності ще й сім'ї догоджати в тому, що вона потребує. Погляньмо, як Павло це обмежив, указуючи на нетривалість часу. Час, каже, уже короткий. Тобто нам заповідано вже йти звідси і готуватися до відходу, а ти пориваєшся всередину. Якщо у християнина є дружина, вона не повинна бути на заваді йому у виконанні справи Божої.
Якби шлюб не супроводжувався жодними скорботами, тоді слід було би бажати майбутнього. Коли він супроводжується скорботами, то яка необхідність накладати на себе тягар? Яка необхідність брати на себе тягар, який і прийнявши, необхідно нести так, ніби не прийняв? Отже і каже, ті, що мають жінок, нехай будуть так, ніби не мають їх. Сказавши дещо про майбутнє, далі він знову повертається до теперішнього, а саме до духовного, що одна піклується про справи чоловіка, а інша про справи Божі. Господь повинен посідати перше місце, бо слова, що час уже короткий, відносяться до Ісуса Христа. Так чиніть, знаючи, що час вже пора нам від сну вставати, бо нині ближче до нас спасіння, ніж коли ми увірували. Це є суттю і життєвим прикладом Павла, який жив не заради тимчасового, а заради вічного. Коли ми дивимося не на видиме, але на невидиме, бо видиме дочасне, а невидиме вічне. Однак відчуженість від усього тимчасового має бути притаманна кожному віруючому, але людям, які мають сім'ю, досягти її незрівнянно важче, але тим часом і в їхньому житті Господь повинен посідати перше місце. Коли хто приходить до мене і не зненавидить батька свого і матері, жінки і дітей, братів і сестер, та ще й життя свого, той не може бути моїм учеником. Євангелія від Луки, 14 глава, 26 вірш. Тут Павло, звичайно, ніде не вчить віруючих зневажливому ставленню до їхніх сімейних обов'язків. Але все ж таки закликає їх присвятити себе вічним цінностям, відповідно відмовившись від тимчасових земних цінностей в тому вигляді, в якому вони вже існують. І на завершення Павло каже, що самотнім це зробити легко. Павло наполягає на тому, що християнство не вибирає людину з життєвої дороги і не викликає в ній невдоволення дійсністю. Воно наставляє людину, де б вона не була, поводитися як раб Христа, але навіть незначну роботу, яку робить людина, вона тепер має робити не для людей, а для Христа. Слава Ісусу Христу!